Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я з вами поділюся рецептом хліба, який не черствіє і не цвіте цілих 7 днів завдяки секретному інгредієнту. Починаємо. Для опари беремо 5 г цукру, 5 г сухих дріжджів, додаємо 100 мл теплої води, все змішаємо, щоб воно було однорідне. І сюди ж будемо додавати 60 г пшеничного борошна. Все перемішаю і будемо залишати на 20 хвилин, щоб наша опара трошки підійшла. А поки займемося борошном. Беремо 140 г цільнозернового борошна і до його додаємо 50 г пшеничного борошна. І буду пересівати. Наша опара вже гарно підійшла, зібралася на їй така шапочка. Зараз будемо змішувати. Додаю 3 грами солі, перемішую, поки тут сухі інгредієнти всі. І буду додавати солод. 10 грам солоду я залила 45 грамами окропу, і вже воно трошки остигло, трошки тепле. І я сюди висипаю сухі інгредієнти і змішую. І зараз додаю наш секретний інгредієнт 10 грам горілки. І також все потихеньку буду зараз перемішувати і додаю всю опару. Дивіться, яка вона вже гарна, як уже дріжджі працюють, дуже багато бульбашок. І зараз буду все змішувати. Починаю змішувати лопаткою. Сюди ще потрібно додати нам олію. Я додаю 20 мл рафінованої олії, тобто без запаху. І вже починаю все змішувати. Головне, нам потрібно добитися однорідності цього тіста. Довго вимішувати не потрібно, але так як тут присутній солод, то потрібно рівномірно розподілити його. Тому що якщо погано розподілити, то хліб получиться темними смужками. Коли ви будете розрізати, він буде такий полосатий, буде хвилями. А нам потрібно, щоб він був гарний і рівномірний. Я трошки підминаю руками, на це у мене йде десь 2-3 хвилини, тому що це тісто дуже гарне, воно до рук уже не липне. І тепер я його розтягую такими, щоб товщина його була десь 1 см. І складаю. Дві сторони складаю і скручую таким рулетом. І зараз кластиму в салатник, накриватиму і в теплому місці потрібно дати йому відпочити 30 хвилин. Накриваємо і залишаємо на 30 хвилин.
Пройшло 30 хвилин, тепер я його дістаю. І тепер будемо його не підминати, а розкачувати скалкою. Я трошки беру пару капельок олії на поверхню, воно і так тісто не повинно приставати, але так уже трошки змащую. І тепер беру і скалкою його буду розкачувати. Розкачую скалкою до того, щоб товщина тіста була десь 6-7 мм, тобто тоненько. Ось такої довжини, ширини виходить. І зараз я буду його складати. Знову складаю одну сторону, другу сторону. Тісто дуже приємне, гарне дуже в роботі. І скручую знову в рулетик. Кладу в салатник, накриваю рушничком і знову даємо йому відпочити 30 хвилин в теплому місці. Накриваю і залишаю. Пройшло 30 хвилин, додаємо, воно вже підійшло за 30 хвилин, дивіться, вже більший у нас рулет. Тепер знову роблю все ж те саме. Я його приплескую і скалкою знову буду розкатувати до товщини 5-6 мм. І знову буду складати. З однієї сторони загинаю, з другої сторони загинаю і буду скручувати рулетом. Ось так скручую його і буду знову класти в салатник, накривати рушничком і залишати в теплому місці тепер уже на 1 годину. За цей час я вже накалюю духовку до 200 градусів, щоб уже духовка була нагріта. Все, залишаємо на годину. Пройшла година, дивіться, який вже виріс у нас рулет. Я підтрушую борошном стіл і почну його викладати для формовки. Розплескую, у мене буде кругла хлібинка, і я буду всі сторони потрошку збирати до центру і робити круглу хлібинку. Саме головне в цьому процесі скласти так, щоб тісто натягувалось, але ніде не лопнуло. Тому що як ви перетягнете і тісто лопне, воно не буде гладеньке. Воно в тому місці вже дасть тріщину і не буде гладенької гарної хлібинки. Ось так я роблю, округляю, кладу вже на пергамент і накриваю рушничком і залишаю На 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, хліб уже трошки підійшов. Тепер я кладу під пергамент кубики льоду. Кладу так, щоб коли я накрию кришкою, щоб цей лід був всередині кришки. Він дасть пар, і наша хлібинка буде гарна і з гарною скориночкою. Ось так поклала. Тепер я ще спирскаю водою і хліб пирскаю, і кришку всередині, і накриваю так, щоб лід був всередині. Ось так. І ставлю в духовку на 200 градусів на 20 хвилин. 20 хвилин пройшло, знімаємо кришку і ставимо ще на 180 градусів ще на 20 хвилин. Ось спікся наш хлібчик. Який він запашний, солод дає такий аромат. Подивіться, як гарно він випікся. Зараз я його поставлю на решітку, накрию полотенечком, щоб він остигав. А потім, як остигне, будемо смакувати. Якщо вам подобаються мої відео та подобається пекти зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Зараз я розрізаю хліб і покажу, який він всередині. Дивіться, який він гарненький, гарно пропікся. І саме головне, що він буде лежати у вас 6-7 днів і не буде ні сохнути, ні прицвітати. Так як тут цільнозернове борошно, він корисний. Тут є солод, він ароматний. Цей шматочок хліба, замотаний в рушничок, в мене пролежав на балконі 7 днів. Ось дивіться, який він зараз. Він не черствий, не цвілий. Так що експериментуйте, печіть і до зустрічі!